Вітаю! Сьогодні готую дуже смачні сирні палички. І найскладніше в цьому рецепті – це натерти в сир. Все інше дуже легко та просто. Палички виходять дуже смачні, тож готуємо. Для початку вбиваю в миску 2 яйця. До яєць додаю дрібку цукру, неповну чайну ложку солі та все ретельно перемішую. Взбиваю яйця до однорідності. До яєчної маси додаю кефір. Кефір я використовую жирністю 2,4%. Ретельно перемішую кефір з яйцями. Сюди додаю 100 г натертого сиру. Сир використовуйте будь-який, який гарно плавиться. Також додаю трішки зелені, в мене це цибуля. Всипаю частину борошна із всього, який зазначений у рецепті. Додаю один пакет розпушувачу та ретельно перемішую. Вимішую із цих інгредієнтів однорідне тісто, поступово додаючи борошно, поки не всиплю все. Коли додала вже все борошно, то замішую тісто руками. І тут головне не забити тісто борошном. Борошна не додавайте більше, ніж я вказала в рецепті, інакше палички вийдуть несмачними. Перекладаю тісто на поверхню та трішки вимішую тісто руками впродовж буквально декілька хвилин. Як бачите, тісто трошки прилипає, але це не страшно. Припудрюю дощечку борошном та розкатую тісто в пласт товщиною пів сантиметру. Коли тісто розкатане, підрізаю його з країв, щоб воно було рівненьким прямокутником. Та розрізаю на смужки. Приблизна ширина смужок у мене 1,5 см, але ви можете коригувати за своїм смаком. Тепер ділю кожну смужку на 3 рівних частини. Тепер розігріваю петельню, додаю до неї невелику частину масла та обсмажую майбутні палички до золотавого кольору. Все готується дуже швидко та дуже просто. Обсмажую з кожної сторони паличку впродовж буквально декількох хвилин.
Не потрібно їх засмажувати дуже довго, так як тісто тонке і вони гарно просмажаться. Викладаю готові палички на тарілку, застелену паперовими рушничками, щоб стекла зайва олія. І все, палички готові і їх можна куштувати. Давайте подивимось, які ж ці палички всередині. Вони неймовірно гарні, ароматні та дуже смачні. Мої діти розмили цю тарілку буквально за 5 хвилин і попросили повтору. Як на мене, це ідеальний рецепт перекусу. Ці палички дуже смачні і пасують до будь-якої страви. Бажаю вам смачного та до зустрічі у наступних відео!